Так, доброго дня, шановні. Чекбокс нам знову представив вебінар для оцих питань, коли писати передплата, після сплата, IBAN, нова пошта. Давайте їх послухаємо. І я думаю, що нам усім знадобиться ця інформація для усіх посередників. Хтось, може, користується там вчасно касою, хтось іншими платформами, але ця інформація нам буде не зайвою. Давайте просто послухаємо.
Ми дуже раді вас вітати на цьому черговому вебінарі. А сьогодні буде, умовно кажучи, таке продовження нашого минулого вебінару стосовно інтеграції з новою почтою, стосовно нашого функціоналу передплати, післяплати. Розберемо разом з вами, що ж нового наші спеціалісти внесли у чекбокс і що допомагає вам ще більш зручно працювати. Тому пропоную почати з того, що ми згадаємо про такий функціонал, як передплати та післяплати. У зв'язку з тим, що від податкової вийшло нове роз'яснення, що такі чеки повинні бути технічно пов'язаними, ми у наш кабінет додали ось таку кнопку в розділі продаж, який так і називається «Передоплати». Трохи нагадаю, як він працює. Візьмемо, умовно кажучи, наш товар, вимикач. Він коштує 80 гривень і ставимо галочку на ньому «Передоплата», обираємо тип, наприклад, нехай це буде готівка на 40 гривень, 50% вартості, і видаємо чек. У такому разі у нас формується чек, який іде не з самою позицією вимикач, а іде номенклатура наступна. Передплата за замовленням і генерується довільний номер замовлення 40 гривень, а далі технічним коментарем іде безпосередньо вже весь склад цього замовлення. І також да, ми бачимо, що це сума 40 гривень за готівку, і такий чек до нас потрапляє якраз таки в меню передоплат. Ми бачимо, що сума передоплати була 40 гривень, сума після плати також 40 гривень. Є часткова оплата, ми за потреби можемо переглянути цей чек чи зробити післяплату. І, наприклад, післяплата так само ще, да, 40 гривень. Так само, наприклад, готівкою видаємо такий чек. І в нас формується чек, в якому вже замість того, як раніше було написано, що це у нас була передплата за замовленням, вже безпосередньо йде сама позиція. Штрих-код бачимо до цієї позиції за потреби, і сама назва, в якої кількості, і сама вартість. І надалі бачимо вже в технічному коментарі йде інформація стосовно попередньо отриманої передплати. Таким чином, у нас є сплачений такий, скажімо так, ланцюжок чеку передплати та післяплати, в якому ми можемо переглянути ці всі чеки, як перший, так і другий, ну або, наприклад, три і більше, якщо їх було декілька. А також в нас з'явився вже новий функціонал, який називається передплата на IBAN. Дуже часто, коли користувачі, наприклад, використовують такий вид, да, роботи зі своїми клієнтами, вони отримують спочатку передплату на розрахунковий рахунок. Деякі клієнти просять чек навіть на таку форму оплати, деякі підприємці, не дивлячись на те, що коли поступає оплата на IBAN, чек не обов'язковий, все одно вирішують фіскалізувати це. Тому, якщо зараз зайти у розділ Acquiring, з'явилася нова вкладка, яка так і називається «Платежі по IBAN». Ми можемо додати сюди наш номер рахунку, вказавши цифрове, да, чисельне значення нашого IBAN, бо UA тут вже і так підставлений, і назвати його. Як бачимо, в моєму тестовому кабінеті їх тут два, власне, тест і тест 2 з довільними IBAN. Що відбувається у розділі «Продаж», да, якщо ми хочемо фіскалізувати чек з таким видом оплати? Ми беремо так само, наприклад, розетку, нехай там буде якась за 160 гривень, і обираємо в розділі «Інше» тип оплати, який так і називається, за реквізитами IBAN. І, наприклад, давайте всю суму нехай одразу і скинуть нам, наприклад, да, на IBAN. Ми просто видаємо цей чек. Відбувається наступне. Ми, по-перше, обираємо, да, розрахунковий рахунок, якщо в нас їх декілька, потрібний нам, якщо він один, то і вибору, власне, не буде. І дуже зручно вже те, що самі реквізити, для того, щоб їх не копіювати, не передавати у месенджер, наприклад, вашому клієнту, вони вже доступні за QR-кодом. За потреби можна також або зісканувати його з екрану, да, якщо клієнт перед вами, або копіювати посилання на оплату. І, власне, коли клієнт на своєму смартфоні буде відкривати це посилання, в нього відкриється його застосунок банкінгу, і він зможе одразу перейти на необхідні реквізити, просто йому залишиться лише вписати суму. Ви зі своєї сторони вже контролюєте надходження коштів на ваш рахунок, просите, наприклад, від клієнта квитанцію, скріншот, що вам зручніше, ставите галочку «Переказ отримано» і видати чек. Після чого з'являється саме звичайний фіскальний чек, в якому буде тип оплати, да, за реквізитами IBAN. Звісно ж таки, він рахується як безготівкова форма оплати.
І також в нас є вже нами улюблений функціонал експрес-накладних, да, це інтеграція з новою поштою. Як тільки нова пошта змінює статус посилки на отримано, вони надсилають нам, умовно кажучи, такий веб-хук, який міняє статус тієї посилки, да, і видається фіскальний чек. Сьогодні давайте розберемо один кейс, як всі ці речі, які ми тільки що з вами побачили, об'єднати в один кейс. Пропоную вам взяти, для прикладу, наш світильник за 160 гривень. Ми додаємо його до табличної частини чеку і уявімо собі таку ситуацію, що, наприклад, на 60 гривень нам відправили передплату на цей товар. Ми ставимо галочку «Передоплата», обираємо тип оплати за реквізитами IBAN, обираємо суму передплати на 60. За потреби пишемо або імейл, куди відправиться цей чек, знижку, все, що нам потрібно, або технічний коментар, да, до чеку, і видаємо цей чек. Перевіряємо, щоб дійсно гроші зайшли на наш розрахунковий рахунок, ставимо галочку «Переказ отримано» і видаємо цей чек. Відбувається наступне. У нас є передплата за замовленням, таким-то, таким-то 60 гривень. Є в технічному коментарі інформація, що це у нас світильник, який вартує 160 гривень. І в чеку передоплати в нас з'являється цей чек, і ми бачимо, що сума після плати 100 гривень. Після чого, да, якщо в нас є кабінет нової пошти, ми звідси копіюємо значення нашого токену і вставляємо його через додати токен нової пошти на нашу касу. Зберігаємо. В нас з'являється ось таке вікно експрес-накладних. Зауважую, що саме для того, щоб все з'явилося і все спрацювало, між вами та новою поштою, да, NovaPay, потрібно, щоб був укладений договір. Бо, власне, сама нова пошта надсилає нам статуси цих посилок на основі того, чи є у вас договір з NovaPay, чи немає. Після цього ми заходимо в мої посилки і умовно створюємо накладну. Давайте так і напишемо. Світильник. Оголошена вартість його залишається 100 гривень, бо 60 вже у нас є. Вага нехай буде кілограм, і пропишемо якісь умовні параметри. Тут я буду по мінімуму, власне, це все заповнювати. Введемо якийсь також умовний телефон та клієнта.
Ось. І далі ми, як підприємець, який працює по договору з NovaPay, ставимо контроль оплати. Це мій тестовий аккаунт, тому я ставлю грошовий переказ. Вводимо цю суму, яка залишається сумою після плати, щоб вони співпадали, створюємо накладну і за потреби копіюємо його звідси, цей номер. Да? Що відбувається далі? Далі ми заходимо в наше вікно передоплат і навпроти цього чеку натискаємо «Зробити післяплату». З'явилось те, що тепер у виборі типу оплат можна обирати експрес-накладна, куди ми можемо вставити наш номер накладної. Так само можемо відправити чек по SMS, наприклад, да, якщо потрібно. А якщо по пошті, зараз покажу, де можна потім додати електронну пошту, щоб чек туди також продублювався. Видаємо чек, закриваємо вікно, переходимо в експрес-накладні і бачимо, що в нас вже створений проект чеку, який знаходиться в статусі «Очікує оплату». За потреби, якщо, наприклад, вносяться якісь зміни, ми можемо редагувати, да, внести імейл або видалити і заново його додати, якщо, наприклад, змінився адресат, чи там ціну поміняти потрібно і тому подібне. Звісно ж таки, за всією логікою, як зараз і працює, як тільки посилка змінює статус на отримано, цей чек фіскалізується тут, і так само у вікні передоплат з'явиться потім вже другий чек, да, у статусі сплачено, і повністю ланцюжок вже буде виконаний. Раптом, якщо навіть ви натиснете кнопку «Зробити післяплату», випадковим чином система не дасть, бо вже вас попередить про те, що для даного замовлення вже створено експрес-накладну з таким-то, таким-то номером, яку якраз таки для зручності можна буде знайти через меню експрес-накладних. Зрештою, у клієнта є два чека і на передплату, і на післяплату, і вам так само зручно буде, власне, мати весь ланцюжок чеків і дозволить вам працювати повністю з усіма вимогами податкової стосовно чеків передплати та післяплати. Логіка ось така, шановні користувачі. Тому зараз я пропоную перейти вже, власне, до ваших питань.
Так, ну що, ми з вами подивилися мат-часть, як то кажуть. Тепер зробіть собі апгрейд своєї програми, додайте те, що вам потрібно. Ну, в процесі, в якому ви працюєте, у вас вже можуть бути ось ці всі кнопочки, ви можете їх усі натискати і формувати так, щоб не порушувати законодавство. Не знаю, як інші платформи, напишіть, будь ласка, під відео, Як працюють інші платформи, чи є такі апгрейди у них, чи є такі можливості. Але Чекбокс мене радує і радує з кожним разом все більше і більше, і намагається зробити для нас так функціонал, щоб ми не порушували законодавство, і щоб у нас формувалися вірні чеки, і ми могли підлаштувати весь наш додаток до законодавства України і до наших потреб, як то кажуть. У когось є потреби в новій пошті, у когось немає такої потреби, у когось є часто передплати, у когось вже, ви бачите, що вже можна додати оплату на IBAN, а це дуже круто, тому що в кінці року або в кінці кварталу, хто на якій групі знаходиться, завжди можна буде порахувати усю суму, яка прийшла до вас з усіх сторін, як то кажуть, і зробити правильну декларацію. Бо ото сидіти в кінці року, вибирати блохи, дехто на розрахунковий рахунок, дехто на чек, дехтось дав готівку, а так уже все буде разом в одному Z-звіті, і можна буде, тут же ж є у нас, не забувайте, будь ласка, періодичний звіт в розділі звіти, ви формуєте в кінці місяця і записуєте в електронну книжку доходів ваш дохід. Для чого? Для того, щоб ви показали для податкової, скільки ви заробили готівки, скільки ви заробили по безналу, і чи не перейшли ви ліміт. Тобто це самоконтроль, і ці книжки електронні у мене при ліквідаційних перевірках завжди просять. Тобто немає такого, щоб мені сказали, та мені виписки вистачить, а мене зразу питають, а ви вели електронну книгу доходів? Звичайно, ми кажемо так, тому що ми розуміємо, що то є можливість порушення. Тому, будь ласка, нічого важкого немає, коли ви візьмете і одну цифру переписите в табличку в Excel раз в місяць. Абсолютно, нічого ні в кого не відпаде. Ось. Так що якось так користуємося, робимо оновлення і йдемо разом у світле майбутнє, разом з чекбоксом. <laughs> Будемо надіятися, він нас захистить від якихось можливих порушень. Ну все, гарного настрою, навчаємося, йдемо разом. У кого є які питання, пишіть під відео. І також, будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок з приводу інших програм, хто користується там податковою, можливо, ДПС-програмою, вчасно каса, кашалотом. Чи є у вас такі можливості, як у чекбоксі? Хочеться знати чисто для себе, або смарт-каса, здається, там різні є платформи, якими люди користуються. Чи є у вас такі можливості, як надає, наприклад, Чекбокс? Хочеться виключно для себе знати. Не, це не реклама, це не пропагандую я всім встановлюйте, нічого такого подібного. Просто хочу знати для себе, чи все ж таки я права, чи ні. Чи є такі можливості в інших платформах. Ну, все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дякую за увагу і всім терпіння. <laughs> Терпіння, тільки цього можу побажати, та здоров'я. Все, дякую за увагу.